В Івано-Франківську підпалили автомобіль керівника обласного Майдану Віктора Неміша. Сталося це у ніч на двадцять сьоме травня. Сам потерпілий вважає, що це не випадковість, а розплата за його політичну діяльність.
Чотири коктейлі Молотова. Саме вони стали причиною загорання автомобіля депутата обласної ради Віктора Неміша. Близько четвертої години ранку невідомі кинули коктейлі у автомобіль «Нісан», після чого спричинилась пожежа. Охоронець автостоянки, де знаходилась автівка, побачив вже сам факт загорання. Пожежу гасили спільними зусиллями мешканців будинку і пожежників.
чотири двадцять десь приблизно зранку охоронець почав сильно кричати, всі сусіди збіглись, якби деякі свідомі. Значить, було, побачили через вікно сусіди, ми всі побачили, що загорілася машина. Було кинуто кілька коктейлів Молотова, точно не знаю, експерти там вилучили. Кинули коктейлі Молотова, значить, сусіди самі погасили, правда, швидка, е, перепрошую, пожарна приїхала швиденько, ну і локалізували, загасили всередині. Ну, бачите самі, що повигоряли з тої, з тої сторони. Ми зараз працівники міліції швиденько зреагували і опрацьовують. Е, був охоронець.
Розслідування я буду займатися тим, чим я займаюся, ми будемо виганяти
Сам Віктор розповідає, машина вигоріла досить серйозно, оцінює збитки у тридцять тисяч гривень. А ще, каже, ворогів має чимало, були спроби залякування словесним шляхом та навіть намагання підкупу. Коли нічого не вдалось, підпалили автівку, підкреслює Неміш.
Чомусь це робиться одразу після виборів, тобто мені лунають погрози вже другий тиждень, тобто, що не чіпай там того чиновника, не чіпай того, пробують мене залякати, пробували залякати е, словесно, пробували підкупити грошима. Коли зрозуміли, що нічого не проходить, взяли і спалили мені машину. Тобто я, е, тобто я до цього відношуся, е, ну як сказати, навіть не, не, не відчуваю якоїсь злості.
Правоохоронці розглядають підпал як головну версію загорання автомобіля. Цю ж версію підтвердили представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.